Всіх вітаю! З вами Марія та кицька Аліса, яка теж хоче бути у кадрі. І давайте дивитись, що вас очікує в вихідні. Так, ну давайте все ж таки от бачу одразу двох людей. Знаєте, люди, які між собою обговорюють тему нерухомості, тему спільного проживання, тему важливих подій, які все ж таки тут більше, знаєте, як на майбутнє розмови. Спираючись на минулі якісь події, які вже сталися, які неодноразово були обговорені, але, як то кажуть, знов за рибу гроші. Знов будуть щось згадувати між собою, знов будуть про когось згадувати. І багато поки що плани дій, от вишукую дії, я їх поки що не бачу. Тільки розмови, більш нічого. І дивіться, для когось це про подружнє життя, а для когось просто родичі між собою. І знаєте, я скажу так, що є тут і для тих, в кого ще от ви тільки спілкуєтесь, ви там зустрічаєтесь, а от чоловік тут багато роздумів має про майбутнє. І ну, тут як розгойдування поки що в його думках цієї теми, спільне проживання. Він з одного боку, він нібито і хоче, з іншого боку, він поки що і не готовий. Отак виглядає все. Угу. Тепер хтось з вас буде слухати про сусідські сварки.
Може бути таке, що хтось з родичів вам буде переповідати, що сталося там в сусідів. Може бути таке, що ви будете слухати, а ви не втручаєтесь. От як би воно не було, ви не втручаєтесь в цю ситуацію, як би ви її не чули. Для когось ви просто чуєте за стінкою, і це буде, знаєте, от те, що вам би хотілося, щоб воно там десь далеко було, і ви не знали про це, але будете слухати, і буде воно вам заважати. Тепер робота для когось з вас на перспективу, на майбутнє. Показана тема роботи, як от ви десь ходите повз і не звертаєте увагу, а ви можете там працювати. Я не знаю, як вам тут більше дати інформації. Мені літеру Б показують з зірочкою. Я не знаю, що це для вас може означати. Літера Ю. Угу. І показує, що треба ж сідлати того робочого коня. Десь ви ходите, ви нібито з ліхтарем йдете і шукаєте ту роботу. А на це не звертаєте уваги, а там непогана робота. Ну, якщо показують, значить, все ж таки ви її знайдете, ви її помітите, або хтось тут зверне на вашу увагу саме на цю для вас роботу. От найближчі вихідні будьте в спілкуванні з людьми. Далі дивлюсь. Угу. Засмученого чоловіка мені показують, і поряд з ним жінка як качка. Вона весь час щось говорить, і йому так сумно від того, що він чує від неї. Угу. Воно з одного боку нібито сюрпризом, а от з іншого боку це зовсім неприємний для нього сюрприз. Чути від неї там то, що вона хоче йому сказати. Якусь ідею свою висловлює, а він засмучується. Так, далі що показує нам ще філіжанка? Чиясь маска буде зніматись. Дивіться, жінка з чоловіком спілкується, і чоловік, він весь час тримає на обличчі маску. От знаєте, це як <laughs> Така трошки дитяча позиція. Я б їй зізнався, але нехай вона перша. Я б їй сказав, але вона ж мовчить, і я буду мовчати. Ну, тут, ну так, трошки по-дитячому воно виглядає. Там вже дивіться. Все ж таки зірвете ви з нього ту маску. Так вийде. Не так, що він так планує сказати вам, зізнатись вам в чимсь. От так вийде, повстане питання, і йому треба буде сказати, ну, щось вам сказати, щось він готується до якоїсь промови, але весь час відтягує. І так воно вже складеться, що зізнається. Не так, щоб це зовсім нова для вас тема, це якісь розмови про це були, але все ж таки він, ну, як болісно він сприймає те, що ви знаєте, ви можете не сприйняти те, що він вам скаже. Оце для нього самий такий величезний страх. Далі. Угу. Так, ну тут чоловік, який... Ой, та тут кружляє вас танок такий. Та тут побачення і таке гарне в когось буде. Романтичне, дуже-дуже. Для когось, ой. Так, у когось обов'язково буде романтичне побачення. Я тут ще й інше побачила. Це вже якась друга історія. Для когось з вас. Поки ви десь будете на побаченні, це для тих підходить, в кого чотирикутник. Коли жінка в стосунках і чоловік в стосунках, але знаєте, як виглядає? Коли ті, кого обманюють, побачать, дізнаються. Це не буде так, щоб, знаєте, вічно ця ситуація буде прихованою. Вона відкриється вже от просто у вихідні. Щось відкриється. Отак тут. Як побачать, як дізнаються, як, може, там смс якусь перехоплять, може, телефонну розмову почують. Тут просто, знаєте, як підслуховування, підглядання. Отак тут.
Для тих з вас, хто зараз не бачиться з коханим, коханою, і ви знаєте, що в найближчі вихідні, ну, нема можливості вам зустрітись, побачитись, обійнятись. Розумійте для себе, що так само, як ви думаєте про людину, так і людина про вас думає. Тут абсолютно почуття такі взаємні в людей. Так, на перспективу тема грошей вони будуть. Це, як знаєте, вже формується у всесвіті для вас ця грошова сума. Ну, щось, ну, може, це зарплатню вам готують, там аванс вам готують, щось таке. Тепер для когось на перспективу тут показаний чоловік, який очікує чималих грошей, вони потрібні для нерухомості. Там вже дивіться, ну що там, може ремонт робите, може там замовляли якісь послуги. Там вже може бути як завгодно людина, яка це суто з працею пов'язано. Для когось це можуть шукати певного майстра, який буде коштувати чималих грошей, і теж ця тема, вона буде опрацьована. Це, знаєте, як, наприклад, шукаєте майстра, обов'язково його знайдете, будете з ним працювати, готуйте гроші. Отак тут може бути. Може, це ви той самий майстер, якого чекають, шукають. Тож теж готуйтесь, попрацюєте. Тепер показаний мені молодий чоловік і його мрія. І ця мрія справдиться, але не самотужки він досягне цієї мрії, це як з кимсь старшим за віком. Може бути батьком, може бути там родичем, а може бути і не родичем, а другом, чи якось там по-іншому. Так, якщо чуєте той храп, то кіт храпе, як завжди у нас. Так, тема кохання. Для когось з вас все ж таки, от вихідні вони будуть під грифом кохання, але дивіться, тут щось вам треба розуміти, що буде затягуватись. Ну, наприклад, ви очікуєте від чоловіка певних дій. Вони не будуть відпрацьовані в ці вихідні, бо <laughs> є в нього, ну, там деякі проблеми, щось затягується, щось не буде Нема можливості зробити так, як вам би то хотілося. Але не відкидає ці думки, він їх на майбутнє собі там десь закарбував, він буде це опрацьовувати. Далі. Далі, далі. Тепер робота соціум. Угу. Так, ну тут у когось може змінитись інтимне життя, або якщо у вас його нема, то може так статись, що цими вихідними у вас буде нагода завести собі інтимне життя. Бо ну, тут так яскраво зображено. Але для декого з вас будьте уважні, будь ласка, бо натяк на трикутник є. Тож, ну, просто не соромтесь спитати в людини, як там справи. Бо видно, що ви сподобаєтесь і дуже-дуже сподобаєтесь. І, ну, може так статись, що людина просто забуде вас попередити. Так. У когось тут дуже так багато спілкування, але це може бути, наприклад, ви можете працювати у вихідні, або ви можете десь піти там по магазинах і з продавчиною, з продавцем спілкуватись. Для когось і так. У когось, дивіться, як показаний мені чоловік, який щось у нього болить, як шия, шийний відділ і плечі. Отак. Знаєте, як тягар якийсь. Це можуть бути і судини, може бути і, ну, знаєте, як треба як масаж поробити людині. Може навіть і сам собі м'язи масажувати. Але ж настрій буде через те, що в нього щось там болить. Це просто, це ховайтесь всі. Так, і для когось з жінок, дівчата, чи ви десь дійсно будете працювати і до вас там залицятись буде якийсь чоловік, але може прийти зненацька і ваш чоловік до вас на роботу. Боже, що тут станеться? Тут такі ревнощі. Будьте уважні, будь ласка, бо Ви просто собі спілкуєтесь, ви не виглядає так, що ви там щось негарне робите. Ви просто допомагаєте людині в чимсь. Але якщо ревнивий чоловік, ви ж знаєте, як він то побачить і що він собі вигадає. Так, далі. Дорога. Але це якось так навіть заплановане. Я не бачу, щоб це зненацька. Світла, нормальна, хороша дорога. Так, комусь, будь ласка, виходячи з дому, поцікавтесь прогнозом погоди, бо бачу, що вам треба б тепліше вдягтись. Комусь з вас, звісно ж. Так, для когось ви просто от вихідні, ви будете людина номер один, бо ви допоможете. Це, знаєте, як зміна планів, але тільки на користь піде. Комусь ви щось там підказуєте, і людині легше буде з вашою підказкою. Угу. Так, дружньої уваги чекає від вас якийсь чоловік. Такий нелегкий у нього зараз період в житті. Так, і для когось буде така трошки неприємна ситуація саме в грошах. Будьте уважні, щоб взагалі там ані шахрайства ніякого, щоб ви не загубили там гаманець або, може, з кишені випасти може купюра, якщо так носите. Тут так, невеличке, але неприємне. Тож будьте уважні. Так, що тут ще? Зустріч бачу, але теж вона запланована, бо люди один одному щось передають. Заради цього і буде зустріч. Так, чоловіка бачу, тут він возиться. Знаєте, у нього зараз є якась кармічна відпрацьовка, щось він намагається собі повернути. Ця ситуація, от те, що в нього відбувається, це для нього зараз тема номер один. Те, що в нього зараз в житті відбувається, там, де він намагається повернути, це ситуація, якої не уникнути було, яку він запустив ще колись. І взагалі міг би не потрапити в цю ситуацію, але довірливість підвела. Отак тут виглядає.
А ще показують, що жадібність підвела. Ну, то вже таке. Так, у когось тут ще показана дорога, але вона якась, знаєте, вона не до кінця буде. Ви як передумаєте на півдороги. Настрій зіпсується, погода зіпсується, от щось просто передумаєте. От ви вже збираєтесь, ви вже частину шляху подолаєте, а потім, наприклад, може там дізнаєтесь, що там щось зачинене, наприклад. Да? Або, може, як у нас це буває, сигнал тривоги і магазини зачиняються. Знаю, що не скрізь так, але у нас так буває, що буває, йдеш, плануєш собі, розумієш, що не цього разу. От щось таке, що щось вам спортить ту дорогу. Але не лякайтесь, все одно ви свого там не втратите. Ви можете потім її пройти цю дорогу, потім повернутись до цієї теми. Не засмучуйтесь тут. Угу. У когось все ж таки от по стосунках, ну, не все гаразд буде, щось там люди будуть знаходити привід ображатись один на одного. От знаєте, емоційно такий якийсь період буде у вихідні, коли от як накриває, знаєте, от як нібито все гаразд, але щось от засмучуєтесь, щось настрій псується і псуєте один одному, на жаль. Угу. Для когось хронічні якісь теми будуть нагадувати про себе. Знаєте, і багато такого, може, там магнітні бурі, бо багато головний біль вказує от на це. Коли от просто голова як в тисках. Таке. Ну і все, на цьому закриваю. Ох, дівчата, останнє, що скажу. <laughs> Показаний чоловік, який дуже багато згадує ваш торс. Отак, давайте. Оголений. <laughs> Дуже ця частина вашого тіла подобається. Отак. Все, на цьому всім дякую, всім гарного настрою в ці вихідні, не тільки. І гарного здоров'я вам, міцного, і людей гарних поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!